Добрий день. тринадцятого вересня, Полтавська область. Вже можна вибірково зірвати сливу Топ Хіт. Топ Хіт. Дуже крупна слива. В тому році був дощовий рік, і слива була ще крупніша, але вона була кислувата, не набрала цукру достатньо, і вже пізній збір був, мабуть, на початку жовтня. Але е, все рівно трішки полежала, ну, доволі була кисла. Мені не сподобалось, в мене було дві деревини, і я їх частково почав перепрививати на інші сорти. І ось на цій деревині у мене є тут і тут привите сорт Топ енд Плюс. В тому році було, був перший врожай. В цьому році вже гарний врожай, просто обліплено. І при тому слива доволі великих розмірів. В порівнянні в тому році Топ енд Плюс була грам сімдесят, а Топ Хіт сто грам. У цьому році десь вони одного розміру, грам по вісімдесят. Оце ось Топ Хіт і Топ енд Плюс. Ось вони на руці такі. Дуже крупні плоди. І це такі всередині. Кісточка відокремлюється в обох середньої соковитості, але сік є. Жарке, жарке літо і без поливу все рівно доволі соковиті. От. Доволі соковиті. На смак. Я так думаю, що не вистачило в тому році сонця їм, тепла, і Топ-Хіт був кисловатий. В цьому році солодкий. Кислота присутня, але не значна.
Можна споживати зразу, ну, вибірково треба. Ще вони не всі такі, є вже м'якші, є твердіші. То такі більш-менш м'які, то доволі солодкі. І в порівнянні Топ енд Плюс в тому році був солодший за Топ Хіт, і в цьому році ще солодший. Тобто Топ енд Плюс для пізніх, для пізньої домашньої сливи поки що я кращого варіанту не бачу. Топ енд Плюс.